Доброго ранку всім. 6 година. Нарешті ми на дачі. Вчора приїхали після обід. Вже я пересадила трошки рослин вчора вечором. І що сьогодні в мене за фронт робот? Це повигрібати у дворі, вигрібати клумби, тому що дуже багато листя, дуже багато бруду, гілочок. Сьогодні все всім буду цим займатися. Ще хочу пушити <clears throat> часничок. Ще вчора ще зробила ось у грядках, підпушила, почистила полуницю і підпушила часничок у грядках. А тепер це все потрібно зробити на городі. Минулого разу, як ми приїхали, прискала дерева бордоською сумішю. Ну, а зараз потрібно чистити. І зараз покажу вам, що я вчора посадила. Пересадила величезну троянду, вона це витка троянда. Зробимо для неї підпорку. Це я з дому привезла. Далі от такі трояндочки вже випускають бруньки. Дуже хорошо, гарно перезимували. Починає рости гіпсофіла. Я сюди восени пересадила два кущика. Отак розкрасився дуже гарно очіток Coral Carpet. Я все думала, чого він так, в нього така назва, тому що він був зелений. Як я його висаджувала, він все літо був зелений, і я ще все думала, чого він такий, чого на нього кажуть Coral Carpet. А ось дивіться, зимою він закрасився в отакий колір, і зараз весна, і він отакий гарний очіток. Так, що далі у мене? Самшитик. Трошечки треба його підстригти, бо ось кончики трошки попідсихали, обстрижу обов'язково. Зимували. Бересклет також випускає вже бруньки. Дуже гарно починає пробиватися очітки, пробиватися. У мене очітків дуже багато. Це хризантеми кульові. Хризантеми всі повиходили, дуже гарно перезимували.
Барбарисики. Ось, це в мене барбарис, зараз назву навіть не пам'ятаю, якийсь голд барбарис. Вероніка. Ну, дивіться, яка вже зелена. Очітки. У мене і такі очітки є. І оцей очіток повинен бути такого синього кольору, але я ще його кольору не бачила. Спірейки. Ось дивіться, які вже брунячки. Цей очіток, він всю зиму був от такий, він даже, ну, якби і не уходив. От був всю зиму отакий гарний. Ось іще очіточок. У мене багато очітків. Так, і що там далі? У мене далі? Ну, тут у мене пошти всі хвойні. Казацький ялівець. Треба всіх почистити і побризкати, дати їм, ну, трошечки стимулу для того, щоб рости далі. Вчора ще пересадила Black Baccarat троянду. І ще одну троянду пересадила. Вчора, ну, назви її не пам'ятаю. Отак далі в мене йдуть ялівці. Спірейка уже красніє листячко, гарненька. Дієрвіла вся на бруньках, уже трошки починають розпускатися листочки. Також потрібно її обрізати все, що лишнє. І я хочу дієрвілу цю пересадити сюди на ближній, сюди, на передній план, тому що вона там, вона невеличка, ну і якби я її не бачу. У неї дуже гарне салатове листячко, і я її так не замічаю за другими рослинами. Троянда Б'єнвенью. Це витка троянда, і я тут хочу поставити арку, оцей пухироплідник, пересадити в друге місто. І з цієї сторони ще одну витку троянду посадити і зробити арочку, щоб така арочка з однієї сторони одна троянда, з другої сторони друга троянда. Ну, дивлюся, всі Рослинки дуже гарно перезимували. Бачите, які вже це білий очіток. Він квітне такими білими квіточками. Гортензії ще пошти сплять. Такі манюсінькі-манюсінькі ще бруночки. Я їх минулого разу місяць назад обрізала. Ну, мабуть, я багато залишила. Надо було трошки менше бруньок залишити. Оце все треба почистити, бо я не бачу, де що починає пробиватися. І ось пробивається в мене астільба. Вона в минулому році була така манюнька-манюнька, а в цьому вона, бачите, вже трошечки так видно, корінці вже стали такі помощніші, і вже вона випускає росточки. Починає пробиватися, хости починають пробиватися. І оце отут я пересадила біля городу, в мене ріс кізіл. В общем, оцьому деревцю у мене вже, ну, років 7. Да, навірно, років 7. Тому що він 4 роки ріс у мене вдома. Потім я його сюди пересадила. Рік жили переселенці, вже 5. І в минулому році ми були, і це вже, да, 7 років. І я в минулому році кажу йому, <laughs> цьому дереву, підійшла до нього і кажу: якщо ти не зацвітеш і не даси мені плодів, я тебе викорчую. 7 років, отака манюнька деревинка, і з неї ніякого толку. Ну, взяла сюди, пересадила в двір поближче, і дивіться, що робиться. Випускає квітки, але я не дуже впевнена, що це кізіл, тому що це 7 років це була моя перша покупка. Я його купляла в агромаркеті. І, мабуть, мені, ну, в общем, пересорт, навірно. Ще я не дивилася, як цвіте кізіл, мені просто цікаво, як воно все це. Ну, квіточки є квіточки, і подивлюсь, що з неї буде далі. Чого я її сюди пересадила? Тому що в мене там гортензії, і я хочу трошки оцією деревинкою зробити гортензіям полутінь, щоб вони дуже не горіли на сонці. Ззаді отак у мене ряд гортензій, і оця деревинка буде закривати трошки гортензії.
Ну, що я ще скажу по цій деревинці? Не дуже вона гарно в мене росте. Але, бачите, в цьому році вже появилися квіточки. І мене це дуже радує. Вчора привезла з дому кліматіс. Трошечки треба його, вчора пересадила, і трошки потрібно, от є, бачу, сухі гілочки без бруньок, оце їх треба буде, в общем, почистити. Пересадить пересадила, а чистить не чистила. От пів гілочки сухої, а отут вже є брунька. Ось вона. Оце до цього місця треба пообрізати. В общем, почистити його, щоб він гарненький був. В общем, треба повністю взагалі треба навести порядок, навести лад на клумбах, щоб бачити, деякі рослинки пробиваються. І трошечки попідпушувати все, тому що, ну, земля дуже суха, і попідпушувати рослинки, щоб дати доступ воздуху, доступ повітря до коріння. Сьогодні в мене ще пересадить іриси. Не знаю, мабуть, зараз я це все зроблю, щоб не затягувати на цілий день. Пересадю іриси. Так, що тут у мене трояндочки восени я їх посадила. Гарно, гарно. Починають випускати бруньки. Тут у мене під укриттям великолисткові гортензії. Я на ніч їх прикриваю, а днем розкриваю, щоб вони, ну, набиралися сонечка, тепла. А на ніч ще прикриваю, тому що боюся, щоб вони в мене не замерзли. Під укриттям вони зараз гарненькі, зараз покажу вам, які вони перезимували вроді непогано, і дуже рано відкривати їх не потрібно, тому що можуть ударити ще в маю морози. І оце все зелененьке, що перезимувало, воно може замерзнути. І тоді не буде квіточок. Ой, на цю клумбу хоч і не дивися. <laughs> Ой, стільки листя, стільки всього з оріха, листя повно. Ну нічого, до всього дойдуть руки. Бачите, як пробиваються очітки, я їх Восени я їх не зрізала. Оце сухе бадилля треба позрізати. І ось уже нове, вже таке гарне пробивається. Так, хочу пересадити Вероніку сизу, тому що вона, ну, тут почти все время тінь, а вона любить сонце. Якщо в тіні, вона дуже погано квітує. Тому буду пересаджувати її на сонечко. Це юка, восени я їх садила, юки. Ця гарно перезимувала, а ця щось мені не подобається. Може, вона одійде з коріння. Листячко примерзло. Ну, надіюсь, що з коріння пусте нові листочки і буде далі рости. Це та юка, що я купляла на базарі. І є маленькі росточки. І бабушка мені сказала жабка. Так, поки виключаюся і починаю наводити лад у своїх квітниках. Гарна квіточка. Як отквітнуть, я їх пересадю в друге місто, де свободніше їм буде і не будуть закривати другі рослинки. А тут їх закриває юка. Починає потрошку розквітати обрієта. Ще вона не повністю квітне, а деякі квіточки вже з'являються. Вона мені дуже подобається, ця рослинка, тому що вона як квітне, це сплошний килим гарних квіточок. Ось помощниця прийшла. І по квіткам помощниця, і скрізь. Все допомагає. Так, все буду робити, а тоді вже покажу, як наведу лад у дворі біля своїх квіточок. Тоді вже вам покажу чистоту, порядок. Бо зараз дуже показую і самій неприємно, що я показую такий безлад. Ось дивіться, як уже багаторічний мак стільки випустив листків, він квітне дуже гарно і дуже рання.
<laughs> Не начну сьогодні робити. Хотіла пересаджувати іриси. Прийшла, це у мене тут ділянка з ірисами. Так, дорожка до теплиць, до парничка. І по обидві сторони в мене іриси. Хотіла пересаджувати, вже й лопату взяла і побачила, дивіться, як вже які отростки пустив дельфініум. Красота. Тут у мене привезла з дому піон, восени тикнула. Ось уже піончик то також пускає паростки. І хочу показати еремурус. Він дуже в мене гарний. Гляньте, які вже гарні, гарні, гарні патички. Взагалі, еремурус така гарна квітка. Недовго квітне, але вона дуже-дуже гарна. Ось до наступних відео. Всім здоров'я і саме головне миру і добра.